Вірш "Я помер". Одного разу я помер. Я не пам'ятаю життя та щастя. Я пам'ятаю жорстокі обличчя моїх жорстоких вбивць. Вони жорстоко кричали, що я не справжній, життя не справжнє, країна моя не справжня. Я їм не вірив, не вірив жорстоким словам. Я казав, я, можливо, не справжній, справжні люди щасливі, напевно. Та життя моє справжнє, та країна моя справжня. Жорстокі вбивці жорстоко сміялись і вбили жорстокою кулею, казавши, несправжні говорити права не мають. Можливо, не був я справжнім. Справжні люди, напевно, вміють мовчати. Та життя моє було справжнім у моїй справжній країні. Жорстокі вбивці не можуть вбити країну, яка дуже справжня та не залежить від вбивць.